Хочу вам трошки розповісти про аудіощоденник самопрограмування. Що це таке? Ви купуєте доступ за сім доларів і у вас кожного місяця, кожного першого числа нового місяця буде новий аудіоформат для того, щоб ви себе самопрограмували на події, які ви бажаєте. Це мною записане аудіо, яке вже давним-давно записано в мене у щоденниках кожного дня. Я самопрограмую сама себе, тому що в нас є деякі програми з дитинства, або коли ми там йдемо в інститут, йдемо на роботу, або ми зустрічаємося з, з людьми, з партнерами, і у кожної людини є своя програма. Вона може вам накидувати «в тебе не вийде», тому що в неї не вийшло. А в мене там батьки, да, люблять казати «Бог терпів, нам велел». І ось такі моменти у вас закладаються в вашій підсвідомості. Коли приходить якась подія у ваше життя, у вас автоматично оці слогани табличками, вони випливають і як програма звучать у вас у голові. Таким чином вони притушують вас, ваш потенціал. Хоча а, ви можете опровергнути ці думки і сказати, а чому ні? А чому так? А чому я про це думаю? А чому е, голос какой-то тьоті Свети досі звучить во мне? І ось цей аудіощоденник, він потрібен саме для того, щоб ви кожного дня перепрограмовували собі. І це не один день, і не два, і не місяць. Кожного місяця у вас буде нова аудіодоріжка, яка буде відповідати за різні сфери життя. Моя улюблена – це повірити в те, що дива, вони існують. І це буде сама перша доріжка для того, щоб ви кожного дня на протязі місяця прослуховували її і дійсно вірили в те, що в вашому житті може бути дивовижним чином події, люди, ваші бажання, ваші цілі, вони будуть реалізовуватись в тому напрямку, в якому ви самі собі побажаєте. Моя рекомендація до кожного аудіоформату, щоб ви кожного дня, це бажано робити зранку, виходили на прогулянку. Може, хтось бігає, неважливо, де ви знаходитесь, красиво у вас там, де ви знаходитесь, або не красиво. Важливо виходити на вулицю, саме на вулицю, не вдома, на п'ять-десять хвилин, включати навушники і прослуховувати кожного дня ту аудіодоріжку, яка у вас буде на цей місяць, не пропускаючи жодного дня.
Ви побачите, що з вами буде, які відчуття будуть і які події будуть у вашому житті змінюватись на краще. Це даю вам сто відсотків, тому що це працює.